Доброго дня, зроблено невеличкий відеоогляд е, зважування двох штанг. Е, одна, одна ось штанга, е, довжина максимальна метр тридцять два, там, здається, і п'ять міліметрів. Підлокітник пластик. Ось він, кріплення на саморіз, S-образна ручка, цанги пластик, довжина сто тридцять два і п'ять. Такий собі S-економний варіант. Значить, друга штанга телескопічна, розсувна. Е, значить, вона метр тридцять три, е, карбон в кінці. Єдине, що тут отворів у нас немає, виходить. Тобто тут, як би, скажімо так, є певні недопрацювання. От, тобто буде мінус пару грам ось такі цанги. Тут отвір, отвір, наклейка, три D ручка. І получається підлокітник алюмінієвий з карбоновим, з карбоновою наклейкою. От. Ось у нас низ. Ось так. Вона може бути, ну, майже повністю закривається. Скажімо, тут треба двома руками, не буду зараз. Зараз задача зважити. Для зважування використаємо таку вагу. У нас там побутова, тому перевіримо, скажімо, плюс-мінус похибка. Ну, от, грубо двадцять чотири грами. Значить, перша штанга у нас важить, зараз хвилинку, грубо чотириста сорок сім мінус двадцять чотири, це там, ну, хай грубо чотириста двадцять чотири грами. От. чотириста двадцять чотири грами. чотириста двадцять один грам ось грубо. А ця у нас, якщо відняти двадцять чотири, то буде чотириста шістдесят один грам. От. Дві штанги. Е, тут, виходить, телескопічка, там С подібна. Дякуємо за увагу, чекаємо на ваші коментарі.